Спотери Well Kraft – це апарати точкового зварювання, розраховані на роботу зі сталевими елементами кузова. Ідеальний варіант для СТО, авторемонтних майстерень та майстрів, які працюють зі складними пошкодженнями металу. Вони поєднують в собі потужність, інтелектуальне управління та простоту в експлуатації. Корпус апарата має міцну металеву конструкцію з панеллю управління, цифровий дисплей для відображення поточних налаштувань. Регулятор струму дає змогу налаштовувати потужність зварювання. Механічні перемикачі для вибору режиму роботи, наприклад, для приварювання шпильок, шайб або дроту. Регулятор часу для налаштування тривалості імпульсу зварювання. Спотер встановлений на мобільній стійці з колесами, що забезпечують зручність переміщення по майстерні. В залежності від моделі має закритий та відкритий тип корпусу, кожен з яких має зручні місця для зберігання витратних комплектуючих або інших інструментів. Модель SDP-500 має закритий корпус, ящик для комплектуючих та витратних матеріалів, що закривається на ключ, та гарантує надійне зберігання. Максимальний вихідний струм 4000 А. Модель SDP-600 має відкритий корпус, зручну полицю знизу та кишеню збоку для зберігання та легкого доступу до комплектуючих та витратних матеріалів. Максимальний вихідний струм 5000 А. Дані моделі спотерів здатні працювати з металами товщиною від 8 до 12 мм. Яку потужність обрати, вирішувати вам. Оптимальний комплект насадок та комплектуючих дає змогу адаптувати прилад під будь-які задачі. До інструментів та аксесуарів входять зварювальний пістолет як основний інструмент, яким приварюються елементи до металу кузова, ручний зворотній молоток, товсті кабелі, що з'єднують пістолет з апаратом і заземленням. В свою чергу заземлення має з'єднання так зване крокодил задля максимальної ефективності та зручності роботи. Дозволяє виправляти як великі, так і дрібні пошкодження, які важко дістати зі зворотнього боку. Спотер Well Kraft забезпечить зручність, надійність, а головне якість рихтувальних робіт. Звертайтесь за замовленням.